Боксерський турнір пам'яті героїв Зміївщини 26 травня знову приймав у своєму ринзі юних боксерів з Харкова та Харківської області. Серед його незмінних учасників і вихованці секції боксу Зміївської дитячо-юнацької спортивної школи. На жаль, три останні роки турнір у Змієві не проводився, але цьогоріч, після тривалої перерви, він знову заявив про себе. Турнір проводився під патронатом Зміївського міського голови. Тетяна Тімофєєва передала учасникам найтепліші слова вітань від Павла Голоднікова.
Я вам хочу всім передати слова вітання від нашого Зміївського міського голови Павла Голоднікова і побажати сьогодні абсолютно всім перемог. Ви мужні, ви сильні, ви сміливі. Я бажаю, щоб сьогоднішній день для вас, для кожного з вас був успішним. Переможе обов'язково найсильніший, переможе обов'язково Україна. Переможемо ми всі. Слава Україні!
У цьому році юних боксерів підтримало фермерське господарство «РеВіК», яке виступило спонсором даного спортивного заходу. На відкритті турніру фермери Дмитро і Андрій Ревенки передали вихованцям секції боксу спортивний інвентар.
Ми з невеликим подарунком приїхали по проханню спортшколи, придбали інвентар і в подальшому також домовилися, що будемо допомагати секції боксу з інвентарем і проведенням різних мероприємств. Це ми будемо робити, я думаю, на постійній основі, якщо дозволить ситуація в країні.
Фермерское господарство Ревенко Дмитрий нам помог и съездить на чемпионат Украины. Также помогли нам финансово в проведении этого турнира. Подарили нам перчатки для того, чтобы мы могли принимать участие на всех уровнях соревнований, начиная от чемпионата в области, заканчивая чемпионатами Украины. Ну, надеюсь, может быть, когда-то чемпионатом Европы или мира.
У ринзі цього дня можна було побачити цікаві боксерські поєдинки. Спортсмени завзято до них готувалися, не приховували своїх емоцій і глядачі, підтримуючи своїх фаворитів.
В этом году, ввиду этой ситуации, которая у нас происходит в стране, на территории Харьковской области очень давно не проводились соревнования. Вот недавно в Харькове провели, если знаете, в метро турнир очень хороший. Вот, мы продолжили эту традицию и нашу традицию, возобновили наш турнир, который 3 года мы не проводили ввиду карантина и войны. Желающих очень много. Вот, приехали с разных регионов нашей области, начиная с Балаклея, Червоный Донец, Новая Водолага, с Харькова, с разных клубов приехали. Возраст у нас с 7 лет до 15. Ну, несколько пар мы взяли таких для красочности соревнований, чуть постарше.
В цілому турнір пам'яті героїв Зміївщини, якому вже багато років, не втрачає своєї популярності. Цьогоріч його учасники свої виступи і свої перемоги присвячували нашим захисникам, які боронять Україну від російських окупантів. На згадку про турнір усі боксери отримали медалі, грамоти і солодкі подарунки.